У Володимирі юнак придумав, як збагатитись за чужий рахунок. Він входив в довіру до місцевих мешканців, після цього просив їх мобільні телефони, нібито для того, аби вони згодом одержали на них заробітки. Щоправда, заробляв лише зловмисник, який оформлював на імена своїх жертв кредити або ж збільшував ліміти наявних. І ці всі кошти перенаправляв на свій рахунок. За даними слідчих, станом на зараз він ошукав таким чином на загальну суму в чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень. Нині йому оголошена підозра.
Він одурював людей на абсолютно різні суми, починаючи від трьох і закінчуючи шістдесятьма тисячами гривень. Наразі слідчі Володимирського районного відділу поліції встановили вже понад десять таких епізодів, але звертаємось до людей. Якщо вам ця схема відома, будь ласка, прийдіть в Володимирський ер ве пе по вулиці Соборній, шість у місті Володимир, напишіть заяву про такий злочин або повідомте про це в поліцію за номером сто два.